Привіт всім. Так, коротше, сьогодні будемо їхати на мотоциклі, прокатаємося чуть-чуть. <clears throat> Так, опа. Ну що, провертаємо ключик, туторчик. Зажимаємо сцеплення і нажимаємо кнопочку стартера. Коротше, кажіть, якщо треба навчити їздити на мотоциклі. Відео викладу, як і навчитися їздити на мотоциклі. Так, ну зараз що, їдемо. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, сейчас чуть поправлю. Опа, все, вроде нормально. <clears throat> Сьогодні така міні невелика покатушечка. А ну-ка, і раз. І поїхали. І собі їдемо, їдемо. Скільки там? Скільки? 50. Ні. Да, 50. <laughs> Дожав 50-очку. Да. Ау. Так, а тепер треба вирішити мені ще куди, звісно, їхати. Направо чи наліво? Направо туди в горку. Давай наліво. Поворотник включив і поїхав. І раз. І собі отак їдемо. Блін. Ой, страшний, страшненький моментик був. Чуть-чуть дуже сильно я злякався, по правді кажучи. Так, я закрию цю штуку. Все, я закрив цю штуку, щоб якщо що він не випав нікуди. І нахиляємося, чуть-чуть, голова не крутиться. Ззаді машинок немає. Об'їжджаємо ямки і їдемо. І отак собі я їду, їду, їду. І їдемо куди хочу. Зараз прямо буду їхати. Люди сидять, ля-ля-ля-ля-ля, сонечко світить. Сонечко. Сонечко вийшло. Сьогодні, яке там, 29 чи 30 жовтня? Я не пам'ятаю. <laughs> 29 чи 30 жовтня і сонечко, така спека легенька. Да. Ой-ой-ой. Вчора взагалі холодно було, а сьогодні щось так тепло.
На мотоциклі все одно буде холодно. Ну, вітер. Вітер, вітер. А, блін, ладно, хотів туди поїхати. Так, що, ну, сюди поїду, наверное. Так, поворотничок. Передачі, поворотник. Так, тихо. Повертаємо, виїжджаємо. А, люди. Так, тут треба, значить, акуратніше. Люди, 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 люди. А люди це пішоходи, люди, так, тихо, собака. Бачите, собака? А, він прив'язаний. Круто. Так, тихо, ой, там уже до не прив'язана собака. Так, ну. Так, жучка, ну відстань. А, жучка. А, блін, біжить. Жучка? Ти що, жучка? Де воно? А, він досі біжить. Ой. Все, я четверту передачу пока, братан. Все, я. Хе. То що, він гавкає? Чи він біжить? Подожди, я не бачу. Та він досі біжить. Що ж це таке? Ти що, взагалі попутав? Все, бро, хоре. Все, не біжить уже ж. Або я на нього наїхав. О, о, о. Все, їдемо. Їдемо, все хорошо, їдемо, все хорошо, все хорошо. Це хорошо, що все хорошо, знаєте? Да. Хух. Оце собака. Ха, сьогодні рекорд. Він до цього за мною не так далеко біг, а це прям щось далеченько біжить. Защитник. <laughs> Защитничок, защитничок. Оп, оп, а. Так, а ну куди ми тут поїдемо? Ну, давай сюди поїдемо. Так, тут, мабуть, цей. Сюди вниз буду їхати. Помню, я тут все щось собі їду, їду. Отам на цьому мостику поліція стоїть. Боже, як я тоді злякався. І вони мені нічого, в принципі, і так то і не сказали нічого. Добрі, мабуть, попались просто тоді. Так, а ну стоп, тормозим чуть-чуть, чуть-чуть тормозим. О. А то. Це. А тепер трохи газу можна дати. І тепер, коли дали трохи газу, можна трохи газу. <laughs> Так і їду, їду, їду. Так. Так. Ага, блін. Цей поворот я не сильно бачу. Ну, та туди треба дивитися, десь туди. Не. Ну, все, тут ось ці кущі і не видно, але там треба туди через поле дивитися. Боже, мені здалося, що це собака, це камінь. <laughs> Це собака. Ой. Ні, мені, коротше, все. <laughs> То камінь, а мені здалося, що це собака.
Так, тут поворот сліпий, так що. Ого, урожай сохне. Тут ще поворотик сліпий, я тут не сильно їду, або, ну, швидко, типу, не сильно швидко. Але і треба не виїжджати на центр дороги, тут треба так ближче до обочини. І тут можна газку чуть-чуть дати. Газку, газку, газку. Так, куди їду? Ну, наверное, прямо. Ай, ладно, все. <laughs> Доїхали. Все, стопаємося. Раз, два, три, чотири. А, блін, можна чуть по-іншому. Ну що, в принципі, от така була поїздочка. Всім дякую, що приїхали зі мною. Всім па-па.